Привіт, канал Пасіка Плай. Сьогодні відеоролик піде про систему Нікот. Ні для кого це вже не новинка. Вона вже кілька років існує. Хочу спробувати цю систему. Хочу спробувати виводити маток Карніка. Дуже вони мені сподобалися. Сподобалися своєю поведінкою, спокійні, миролюбні, не жалять, як навіть порівняти із Карпаткою, то зовсім, зовсім не то. Спокійні, медоносні, тобто мед носять так само, як і Карпатка, не можна сказати, що вона щось менше. Але одне із, яке для мене привілегія, це миролюбні. Можна практично робити з ними все, що завгодно, але вони не агресивні, не проявляють агресію. Не без того, що десь там, якщо притиснете бджолу, вона вас вжалить. Ну, якщо рівняти з Карпаткою і ще з іншими матками, то Карніка це для мене новинка. Я хочу спробувати поміняти вже пасіку свою на Карніку. Хочу зараз зібрати оцю систему Нікот. Зібрати систему Нікот, вона складається з такої касети, для всіх, всім це все відомо. Де сюди запускається матка, вона тут червить. Точніше, тут мисочки закладаються, оці мисочки вставляються сюди. А в цю частину дуже все чотенько. Сот Нікот оригінальний, французький. На кожній детальці вилито Нікот. Практично на кожній на мисочках ще не дивився, а от на тримачах, на фіксаторах бігуді, на бігудях все вибито Нікот і навіть пронумеровані бігуді. Сюди запускається маточка, закривається. Ну, це все постепенно. Зараз, що хочу зробити, це починати збирати рамочки, точніше рамочку для касети Нікот. Так, що я буду шурупами прикручувати. Буду прикручувати шурупчиками.
Все по центру, я вже визначив центр. Я вже 2 роки цю систему купив, вона в мене стояла, ніяк до неї не доходив. Це вже сьогодні у нас погода дощова. Я вирішив зібрати касету, отак вона збирає, все, воно вже прикручено, чотенько. Далі я зразу закладу, щоб тимчасово мені не мішало на столі. От. Це перший етап. Другий етап — треба натягнути дріт. Натягнути дріт для того, щоб навощити рамочку. Щоб навощити рамочку. От. Зараз починаю просверлювати. Напевно, що зараз буду сверлити тут дві дирки, тут і тут по дві, і просто отак. То сюди два ряди дрота натягну, і тут два ряди дрота натягну. Натягнув дріт. Таким способом просверлив дирки, степлером простеплерив для того, щоб дріт не прогризав рамку. І ось таким способом рамочка навощена. Добре не натягнулося, бо тому що не було приспособи. Я способом ось такими штуками підтягнув дріт. Кому буде інтересно, хто ще не знає, можна беушні рамки після перетопки воску, щоб не зривати дріт, що якщо він ще більш-менш можливий на рамці, але вже послаблений, є така штука.
І лише прикладаєте, воно робить хвилечку і тим самим натягує дріт. Все, зараз процес навощування. Вирізання вощинки і процес навощування. Я вирізав вже вощинку. Вирізав. Ось так вона виглядає. Чотенько все входить. Навощую я тимчасово акумулятором від дитячої машинки. Теж дуже гарно і швидко навощує, тільки не перетримати. Буквально. От це рамочка навощена. Ось така краса получилася. Ось така краса получилася. І це все. Ну, практично рамочка із касети вона вже готова. Тільки що залишається? Залишається, хто що, цукровий сироп можна облити, можна пасту, канді, ну, все, кого є, можна медом легенько, так, щоб бджоли почистили це перед вставлянням матки. Ну от, саме по зборці рамочки з касетою готово. Другий етап — це зборка рамки для бігуді, для прививочної рамочки. Забув момент вкласти самі мисочки у касету, щоб вона вже була готова, зібрана. Знімається задня кришечка і тут ось мисочки. Інтересні, ще їх не переглядав. І вставляється 110 мисочок. Є. Практично всі заклав. Залишається ще одну поставити. І одна мисочка запасна. Дивився відеоролики, пасічники збирають, там щось їм не стає 10, 11, 15, де в кого я бачив. Я не знаю, в оригінальному все хватає. І навіть одна запасна є. Є запасна. Дальше Задня закладається пластина, яка це все підтримує, ці мисочки. Сюди закладається, можна поставити пасту, канді, для того, щоб матка мала що їсти. Типу так, от. Все зроблено з харчового пластика. Значок. Сюди запускається маточка. Можна через отвір цей запустити. Через оцей отвір можна маточку запустити. Ну, аж тепер рамочка вже готова. Сюди можна, я вже казав, мед, канді, паста, цукровий сироп, для того, щоб бджоли почистили ячейки, соти. Якщо звідси глянути в соти, то реально не відрізниш від справжніх. Ось така рамочка, чудо рамочка. Будемо пробувати виводити маток.